Всім привітик! Рада вас вітати на своєму каналі. У нас сьогодні буде знову розпаковка замовлення по ось такому святковому каталогу. Каталог діє в нас грудень і січень, і покажу, що тут у посилочці. Перше, що хочу відмітити, зараз у всіх посилочках приходить така вітальна листівочка від нашого генерального директора Наталії Гнатюк. Так, далі я хочу звернути увагу, у нас з'явилися тестери, пробнички парфумів, саме Maison Zenga. Я собі взяла чоловічий тридцять перший аромат, я його знаю, він мені подобається, я його тестила, але ну, пробничка немає, щоб дати спробувати іншим людям. Вартість цих парфумчиків, цих тестерів по тридцять дев'ять гривень, і на них діє ще знижка консультанта. Ось такі в нас тестери. Тут два мілілітри, тобто тут багато аромату, тому що я знаю, що є в компаніях по одному мілілітрі, по нуль шість мілілітрів в деяких компаніях, а тут цілих два мілілітри. І ось таким розпилювачем. Мені дуже подобаються ці тестери, якість їх. А, так, ось я вам в каталозі показую, це у нас тестери ось на ці аромати. Ці всі аромати є аналогами відомих брендових ароматів. У нас в каталозі на даний момент є п'ять чоловічих і п'ять жіночих. Так от на сайті є набагато більша кількість тестерів, не лише тільки ті, які в нас є в каталозі, а й багато нових тестерів. І компанія нам обіцяє, що у нас буде розширення цієї лінійки, у нас, у нас з'являться ще новинки серед бренду саме Maison Zenga серед парфумерії. Тому ось такий тридцять перший, це той, який є у нас зараз в наявності. І взяла собі аромат, якого в нас зараз немає. Це аромат номер двадцять три, Ваніл в селі. Чи як він читається, я не знаю, щось ванільне. Я його тестила, це такий солодкуватий аромат з ванількою. Єдине, що, ну, дійсно, я поняття не маю, <laughs> аналогом якого аромату будуть ці парфуми. І е, от не вистачає, звісно, трошки інформації саме на тестері, які тут ноти, хоча б знати. Тому що сам аромат, в принципі, чудовий, він мені сподобався. І я ще тестила аромат номер тридцять три, теж дуже красивий, такий він квітковий, от навіть не квітковий, трав'яний, тобто він не, не солодкий, приторний, він дуже приємний. Той пробничок я отримала, будучи на форумі, нам давали всім подаруночки, і в тому пакетику був тестер. І мені попався тестер саме того аромату, якого в нас зараз немає. Тому я з нетерпінням очікую цю новинку, тому що мені той аромат сподобався номер тридцять три, і я своїм знайомим давала тестити, він теж їм сподобався. І ось цей теж красивий. От мені такий подобається, він такий е, солодкуватий, такий теплий аромат. Я думаю, на зиму взагалі було б чудово на прохолодну пору. Цікавий аромат, і я з нетерпінням чекаю поповнення саме парфумерії Maison Zenga. Далі йдемо вже до замовлення безпосередньо. Так, це у мене замовили, моя знайома гарна замовила у мене гель для інтимної гігієни. Це у нас український виробник, тут п'ятсот мілілітрів, це така досить велика баночка.
Я сама таким користувалася гелем для інтимної гігієни, він мені подобається. Він має практично нейтральний аромат і хороший в використанні, не викликає ніяких подразнень, нічого. Ціна його, здається, двісті п'ятдесят дев'ять гривень за такий об'єм і якось, по-моєму, дуже навіть нічого. Далі в мене тут новинки. Новинки бренду Laurenti. Це спреї для тіла двохфазні. І я вам хочу для порівняння показати. Ось це в нас такі спрейчики є зараз. Я такими користуюся, є ще два види. Тут у нас по двісті мілілітрів. І тут у нас вдвічі більше, ви тільки подивіться, яка різниця між бутилочками. Тобто реально величезний об'єм. Їх ціна по триста п'ятдесят дев'ять гривень, а я їх ще не тестила. У мене замовили, одна знайома замовила собі. Так, що ще цікаво, тут ось така є пімпочка, <laughs> щоб він працював. Тобто тут є фіксатор, ну, який не буде давати його працювати, ось так от працює. Тобто потрібно натиснути на оцю пімпочку, <laughs> щоб воно працювало. Я ще не читала особливо тут склад. Єдине, що відмічу, дуже красива така упаковочка. Ось ці всі буквочки, вони такі прям випуклі, прям, ну, виглядає класно. І я вже понюхала ось цей в мене з аргановою олією. Він дуже класно пахне динькою. От такий приємний, приємний, солоденький аромат. Мені дуже сподобався. Значить, це в нас арганова олія, а це у нас кератинова терапія, тобто з кератином. В логіці він повинен мати розгладжувальну дію для волосся. Я його теж понюхала, він теж дуже приємно пахне, такий ніжненький, ледь солоденький аромат, мені дуже сподобався. Ось такі класні новиночки, вони, до речі, по триста п'ятдесят дев'ять гривень в каталозі. Один мене замовила моя знайома хороша, другий, не знаю, або собі залишу, або буде на продаж. Ну, на перший погляд, вони мені дуже подобаються, ці спреї. Далі в мене знову новиночка. Я дуже довго дивилась на цю новиночку, ще відколи наш генеральний директор була в Стамбулі на виставці, і вона в сторіс показала, який цей крем для обличчя. Сама упаковка, наскільки вона шикарна, і я дуже чекала, коли він з'явиться в нас в наявності, на складі. Ось нарешті він є, і я ще попала на акцію, коли я змогла цей кремчик взяти зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це крем бренду Космолів. Це такий люкс, це така люксова в нас лінійка. Бренд Космолів, він такий дорожчий трошечки, але ну, от я вам зараз покажу упаковочку. По-перше, це ось така коробочка. А в коробочці от прям, от це прям <laughs> справжній скарб, це дуже красиво. Це прям от неймовірно красиво. Це антивіковий крем. Тут написано, що є колаген, точно є цераміди і є, я не знаю, що це таке, ресвератрол. Ресвератрол. Я, треба почитати в гуглі, що це таке. Тут у нас п'ятдесят мілілітрів. Ну, сама упаковка настільки шикарно виглядає, просто, просто шикарнюща баночка. Дивіться, ось так оце виглядає. Далі для того, щоб набрати самого кремчику, ось тут ось так от ми натискаємо такий дозатор. І тут у нас з'являється кремчик. Так, хоп.
Дуже красиво. Ну, упаковка просто неймовірна. Він практично без аромату взагалі. Ну, текстура приємна, він не жирнить, він досить швидко вбирається і має гарно щось зволожувати. Коротше, мені дуже-дуже подобається просто. У нас, до речі, на Космолів, на догляд, мабуть, ще не було такої акції, що можна було взяти саме цей бренд зі знижкою п'ятдесят відсотків. Були акції, в принципі, можна було будь-який продукт обрати зі знижкою. От саме на Космолів у нас не було знижки. Це я от попала на акцію, коли саме цей кремчик, як новинка, був з такою гарною знижкою. От, боже, це просто шикарно. На подарунок взяти це взагалі. Мені здається, будь-хто оцінить. Це дуже гарно, мені дуже подобається. Прям от клас. Так, далі я ще взяла ще таку новиночку. Це в нас лосьйон для рук і тіла. Тут сто у нас мілілітрів. Вони зараз, здається, по сто п'ятдесят дев'ять гривень чи по сто шістдесят дев'ять гривень. Вони у нас вже були, ці кремчики. Це у нас з'явився просто новий аромат цитрус. Цитрусу у нас ще не було. Я собі взяла цей кремчик, я їх обожнюю, ці лосьйони. Вони дуже приємні, вони, в них дуже приємна текстура, така легенька, швиденько теж вбирається. Мені подобається упаковочка, її зручно брати в сумочку. Тобто вона така, нібито плоскенька, місця багато не займає. І от десь в сумочку кинути, коли кудись їдеш, щоб можна було в будь-який момент, коли потрібно, зволожити руки. Прикольний аромат, ну, цитрусовий. Хто любить цитрусовий, <laughs> тому сподобається. Ну, мені, напевно, подобається, але більше мені все-таки подобаються ягоди. В бренді Космолів в цій лінійці є ще чотири аромати. Це в нас лаванда, ягоди, манго і кокос. І ось п'ятий цитрус. Досить таки непоганий аромат. Ну, хто любить цитрус, думаю, має сподобатися. Ще одна новиночка, теж у нас Лоренті. Взяла собі на затест. В мене був ось такий гель для інтимної гігієни, але ж у нас вийшов новий, його ж треба спробувати. Тим більше, знову ж таки, на нього була акція, знижка п'ятдесят відсотків. Я його взяла з гарною знижкою. Тут у нас триста мілілітрів. Написано, що це дерматологічно протестовано. Ось так от воно виглядає. До речі, до речі, він даже має такий легенький аромат полуниці, якщо я не помиляюся, <laughs> якщо мені не зраджує мій нюх. Подобається, буду тестити, я не знаю, зараз поки що нічого не можу сказати. Єдине, що точно скажу, упаковка красива. Взагалі мені ось цей бренд Лоренті дуже зайшов, мені дуже подобаються ті продукти, які я вже встигла затестити, і ті, які в нас є, тут і гарні об'єми, і досить непогані ціни. Тут триста мілілітрів, і ціна його по каталогу двісті тридцять дев'ять гривень. Я ж взяла взагалі зі знижкою п'ятдесят відсотків, тому от звертаю увагу на цей бренд, новинку, бренд Лоренті, от хороший. Те, що бачила, те, що щупала, пробувала, дійсно от, якісно. І от ці спрейчики такі великі.
В принципі, це все замовлення, воно невеличке, воно знову ж таки складається практично все з новинок. Робила замовлення, тому що в мене знайомі попросили дещо їм замовити. Ну і я дуже хотіла ось цей крем побачити, спробувати, затестити, тим більше така гарна акція була. Компанія в нас цілий грудень радує такими гарними акціями, такими гарними знижками. п'ятдесят відсотків, дуже багато у нас акцій на знижку на п'ятдесят відсотків. Ось зараз буквально до двадцять шостого грудня, здається, до двадцять шостого, так, до двадцять шостого грудня діє в нас акція на практично всю лінійку саме бренду Доктор Клінік, тому що у нас є Лоренті, у нас є Космолів і у нас є Доктор Клінік, на яких написано прям Доктор Клінік. Там величезний список товарів, там і парфуми, там і догляд, там і, е, там і декоративна косметика. Дуже величезний список товарів, на яких діє знижка п'ятдесят відсотків за кожні двадцять, двісті двадцять дві гривні в замовленні. Е, ще на кінець року, ще, я думаю, будуть ще приємні акції, і на січень нам теж обіцяють дуже багато класних додаткових акцій, окрім тих, що є в каталозі. Тому, хто ще не реєструвався, як завжди, в описі під відео є анкета на реєстрацію. Реєструйтесь, і ви одразу ж можете брати участь у всіх акціях додаткових, які дає компанія. Плюс для новачків у нас є додаткові акції, це стартова програма, де ви кожного місяця за свої замовлення будете отримувати такі подарунки, компліменти, товар, один товар зі знижкою сімдесят п'ять відсотків. Тому не бійтесь, реєструйтеся чи для роботи, чи для себе, як вам зручно, ніхто нікого не заставляє купувати більше, ніж вам потрібно. А продукт у нас якісний, класний і дуже багато новинок з'являється, таких от дійсно достойних, які от прям <laughs> треба брати. Ось, і приємно, коли ти можеш ці всі товари брати навіть чисто для себе із гарною знижкою, та ще й додатково отримати якісь подаруночки від е, компанії. Тому е, є додаткові питання, в описі під відео є також мої контактні дані. А зараз я вас всіх вітаю із наступаючими святами, з Різдвом, з Новим роком і до нових зустрічей. Дякую всім за увагу, дякую, що дивитесь мої відео і дякую за коментарі, які ви мені лишаєте. До нових зустрічей!